Тейлор Свіфт і Тревіс Келсі зараз найбільш обожнювана пара Америки. Кожна їхня поява на публіці стає головною новиною таблоїдів. Фанати шаленіють від того, що співачка і спортсмен не стримують свої почуття і діляться ними з аудиторією майже в режимі реального часу. Але чому такий ажіотаж навколо цієї пари? Чому фанати вважають, що їхня історія кохання тягне на цілий голівудський ромком? Вітаю, я Дана, і зараз вам все розкажу. Для того, щоб зрозуміти, чому фанати такі раді парі Тревіса і Тейлор, треба швидко розповісти про останні стосунки співачки, які були незадовго до знайомства з Тревісом. Отже, найтриваліші стосунки, майже 6 років, у Тейлор були з британським актором Джо Алвіном. Познайомилися вони в один з найтемніших періодів кар'єри Тейлор, коли Кан'є і Кім Кардаш'ян практично знищили репутацію співачки. Тейлор зникає з публічних очей на рік, ніхто, ані папараці, ані фанати її не бачать. Аж тут раптом, після довгої відсутності, вона повертається з альбомом Reputation, половина якого присвячена конфлікту з Кан'є, а друга половина – Джо Алвіну. Протягом цього року Джо дав Тейлор того, чого вона найбільше потребувала в той момент – повну приватність і підтримку, на яку вона заслуговувала. Фанати Тейлор дуже поважали Джо за те, що він опинився поруч з нею в такий важкий момент, а також частково супроводжував в стадіонному турі. Переносимось у 2020 рік. Пандемія та повна ізоляція. Цей час пара провела разом в котеджі на природі, де Тейлор записала два альбоми «Folklore» та «Evermore». Джо, до речі, став співавтором деяких пісень, одна з яких «Exile» стала пророчою для пари. Ця пісня – це діалог пари, яка не готова чути одне одного. Далі, у 22-му році виходить альбом «Midnights», який змусив фанатів нервувати. Деякі пісні натякали на проблеми в стосунках пари, а через півроку розпочався тур «Eras», який майже одразу супроводжувався новиною, що після 6 років стосунків пара розійшлась. Точної причини ніхто не знав, але видання The People публікує коментар, наче як наближеної до Тейлор людини. У них було багато спільного, але вони закохалися одне в одного в бульбашці. Тейлор сховалась від світу, коли писала альбом Reputation. Після туру почалась пандемія, і вони розвивали стосунки вже в ізоляції. Але тоді Джо ще не знав, як будувати стосунки поза цією бульбашкою. Фанати помічають, що одразу після цього друзі Тейлор одночасно відписались від Джо. Не встигають шанувальники оговтатися від цієї новини, як менше ніж за місяць на концерт Тейлор завітав Метті Хілі, соліст гурту The 1975. Після цього у травні 23-го року їх бачать разом. Вони тримаються за руки. Шанувальники розуміють, що це романтичні стосунки і сприймають це негативно, тому що у Метті репутація не просто поганого хлопця, а дуже проблематичного хлопця. Його контроверсійна поведінка, як от поїдання свіжого м'яса на сцені та відверті поцілунки з фанатами на концертах, викликала багато питань.
Його часто звинувачували у расизмі, а одного разу музикант показав нацистський знак як частину перформансу пісні, в якій він пояснював, що робить контроверсійні речі просто заради гайпу. Сумнівний спосіб привернути до себе увагу, але, схоже, сама Тейлор була щаслива. На своїх концертах зірки передавали одне одному повідомлення. На камеру, яка виводить зображення зі сцени на великий екран, вони промовляли: «Ти знаєш, що ця пісня про тебе. Я тебе кохаю». Такі зізнання геть не здивували фанатів, адже ще у 2014 році їх підозрювали у романтичних зв'язках. Та страждання фанатів тривали недовго, адже вже у червні 23-го року стало відомо про розрив пари, хоч вони і зустрічалися менше 2 місяців, але ці короткі стосунки без перебільшення зламали співачку. Саме в цей час Тейлор, скоріше за все, почала писати альбом The Tortured Poets Department, який вийшов вже наступного року у квітні. Співачці вдалося записати подвійний альбом, який містив аж 31 пісню. І судячи з цього альбому, розрив з Метті Хілі став навіть боліснішим, ніж розставання з Джо Алвіном. Якщо коротко описати суть, Хілі скористався нею, зраджував, принижував, відчуваючи комплекс неповноцінності поруч нею. Тож, коли фанати дізнались про розставання пари, то просто зраділи, що ця суперечлива людина більше не присутня у житті співачки. А коли через рік вийшов альбом The Tortured Poets Department, то вони були шоковані такими жахливими подробицями. Поки все це відбувається з Тейлор, зірка американського футболу, красень та обожнюваний американцями холостяк Тревіс Келсі чекав на свій зірковий час. Щоб ви зрозуміли, наскільки відомий Тревіс в США, то ось вам такий факт. Спеціально для нього зняли реаліті «Впіймати Келсі» у 16-му році, де шукали йому наречену. Те, що Тревісу подобалась Тейлор, вже давно не було секретом. Перед своїм візитом на один з концертів туру Eras, Тревіс у липні 23-го року виклав відео, як робить браслети дружби для своїх тіммейтів. І, як пізніше виявилось, для самої Тейлор. Браслети дружби – це традиція фанатів Тейлор, яку вони започаткували після виходу треку You Are On Your Own Kid. На браслети нанизують не тільки яскраві прикраси, а й намистини з літерами або цифрами. Шанувальники зазвичай наносять або назву улюблених пісень, або щасливе число Тейлор 13, або якісь інші знакові речі. Фанати приносять їх на концерти у величезних кількостях і обов'язково обмінюються ними з іншими фанатами. Таким чином вказують своє єднання одне з одним. Пісня You Are On Your Own Kid про самотність, а браслети – це спосіб показати, що вони не самотні. Свіфтіс як родина. Тревіс планував віддати браслет співачці перед концертом, але йому це не вдалося. Ось що він розповів на подкасті брата Джейсона Келсі.
Говорячи про Тейлор Свіфт, я знаю, що ти ходив на її концерт. Так, але я був трохи розчарований, що вона ні з ким не розмовляє перед або після концерту, тому що вона має берегти свій голос для 44 пісень, які вона виконує.
Тож я був трохи засмучений. Я не міг вручити їй один з браслетів, який я зробив для неї. Ти зробив їй браслет дружби? Якщо ти збираєшся йти на концерт, то там носять браслети дружби, і я отримав дуже багато таких. Але я також хотів вручити Тейлор Свіфт такий браслет з моїм номером на ньому. Твій командний номер 87 чи номер телефону? Ти знаєш, який номер.
Інтернет злетів з котушок. Тейлор має дізнатись про це, і ці двоє точно мають піти на побачення. А от про що ви точно маєте дізнатись, так це про безкоштовний тест-драйв 5 різних IT-професій, після якого легше визначитись з напрямком: веб-дизайнер, розробник, дата-аналітик, проджект або тестувальник. У житті головне – діяти. Тревіс наважився зробити перший крок до Тейлор, і це стало початком їхньої захопливої історії. А що як ваш шанс знайти справу, яка вас дійсно надихає, вже поруч? GoIT пропонує вам можливість спробувати себе в IT безкоштовно. Це відмінний старт для тих, хто хоче отримати нові знання і навички, високу зарплатню з комфортною віддаленою роботою, новими знайомствами і стабільністю. Ті, хто проходять тест-драйв до кінця, отримують шалені знижки на навчання. Тож не відкладайте зміни на потім. Реєструйтеся за посиланням в описі під відео або скануйте QR-код. Дякую за увагу! Отже, невідомо, як і коли Тейлор і Тревіс вперше зустрілися. Але вже у вересні 23-го Тейлор прийшла на його гру на стадіоні Arrowhead, звідки одразу ж з'явилися кадри, як дівчина вболіває за Келсі. А одразу після гри сталося довгоочікуване. Тревіс і Тейлор вперше з'явилися разом, коли залишали стадіон пліч-опліч. Також з'явилося фото з афтепаті, де пара обіймалась. Цікаво, що на Тейлор був бомбер з назвою команди, а на Тревісі – костюм під назвою 1989 одного з відомих брендів. Це така собі відсилка до найпопулярнішого альбому Тейлор 1989. Фанати співачки подумали, що це було щось на кшталт їхнього першого побачення, але пізніше Тейлор зізналась, що вони на той момент вже були парою. Все це почалося, коли Тревіс на подкасті дуже мило заявив про симпатію до мене, що, на мою думку, було до стобіса круто. Одразу після того ми почали проводити час разом, і у нас був період, про який ніхто не знав, за що я дуже вдячна, коли ми пізнавали одне одного ближче. Коли я вперше з'явилась на грі Тревіса, ми вже були парою. Багато хто думає, що то було перше побачення, проте ми не настільки з'їхали з глузду, щоб показувати перше побачення на весь світ. Однак пізніше, в одному з інтерв'ю, Тревіс таки трохи розказав про їхнє перше спілкування.
Я сказав їй, я бачив, як ти запалювала сцену стадіону Arrowhead, тож, мабуть, тобі варто прийти подивитися, як я запалюю на цьому ж стадіоні. Подивимось, хто з нас це зробив краще.
Кожного тижня з'являлися все нові й нові деталі їхнього роману. Джерела повідомляли, що Тревіс і Тейлор проводять багато часу разом, а сам спортсмен був давно зацікавлений у дівчині, і вона була його зірковим крашем.
Who's your celebrity crush?
Mine was Taylor Swift.
Тейлор встигала усюди, приходила на ігри спортсмена в перервах між концертами туру, який був у повному розпалі. На одну з ігор Тейлор привела своїх зіркових друзів: Блейк Лайвлі, Райана Рейнольдса, Софі Тернер, Г'ю Джекмана. А один спортивний таблоїд опублікував відео, як мама Келсі і Тейлор обіймаються під час гри та підписали «Найбільші фанатки Тревіса». І мама Тревіса це відео репостнула в сторіс. Також у жовтні 2023 року пара знову радує фанатів спільною появою. Цього разу на шоу Saturday Night Live і на побаченні в одному з ресторанів Нью-Йорка. На шляху до авто в обох випадках папараці не давали проходу парі, але фанати одразу побачили, що Тревіс – справжній джентльмен і намагається захистити співачку від журналістів. На подкасті у брата він сказав:
А ти не відчуваєш себе ще одним охоронцем, коли ти з Тейлор? Мені здається, що коли я йду на побачення, я завжди відчуваю, що я чоловік у цій ситуації. Я захищаю її, звичайно. Думаю, у мене завжди повинно бути таке самоусвідомлення.
Весь цей час тур Свіфт проходив у США, а з листопада співачка мала вирушити в міжнародний тур. І джерела повідомили, що Келсі буде частково супроводжувати Тейлор. В цей період дівчина намагалася відвідати майже кожну гру Тревіса, і навіть з'являться спільні з друзями Келсі фото за лаштунків гри. Не пропускає Тревіс і тіктоків, присвячених їхній парі. Коментує, лайкає і дуже добре сприймає жарти з приводу того, що Тейлор нанесла його на мапу. Річ у тому, що для американців Келсі дуже відома людина, однак для решти світу Тревіс no name, бо хто дивиться американський футбол, крім самих американців? І спортсмен адекватно реагував на жарти з цього приводу. Листопад 23-го року подарував одразу два іконічних моменти пари. Спочатку Тейлор вперше змінила текст пісні «Карма» з альбому Midnight, який вона записувала, коли ще була в стосунках з Джо Алвіном. Фразу «Карма – це хлопець з екрана, який йде до мене додому», яка відсилалась до актора Алвіна, вона замінила на «Карма – це хлопець The Chiefs, який йде до мене додому». В цій пісні карма має позитивне значення, як винагорода для Тейлор після важкого періоду. Фанати, звичайно ж, зняли реакцію Тревіса на зміну тексту пісні і відсилку до нього. Вочевидь, він не знав про це, і реакція була дуже щира. Брутальний і бородатий Келсі зашарівся як підліток. І навіть тато Тейлор, який стояв поруч, привітав хлопця з цим. Другий милий момент стався після концерту, коли Тревіс чекав на співачку перед входом за лаштунки. Ця подія стала знаковою, тому що Джо Алвін, хоч і з'являвся на концертах дівчини, але намагався приховувати свою присутність. І єдиний раз, коли ми бачили, як він її зустрічав після виступу, було знято тільки для документального фільму Тейлор «Міс Американа», і то всього на кілька секунд. Той факт, що Тревіс не боявся публічно підтримувати Свою дівчину дуже тішило фанатів. Тоді ж в листопаді Тревіс прокоментував стосунки з всесвітньо відомою поп-зіркою, її славу і прикуту до неї увагу.
Я ніколи не мав справу з чимось подібним, але я й не тікаю від цього, від того, наскільки за нею стежать, як її життя роздивляються під збільшувальним склом, від папараці під її будинком, біля ресторану, з якого вона виходить, але вона просто живе і насолоджується життям, і якщо їй це вдається, то мене це вже точно не має турбувати.
В цьому ж інтерв'ю Келсі сказав, що в його дівчини неймовірне почуття гумору і визнав її геніальність, і що у них дуже збіглися погляди на сім'ю.
Всі знають, що я сім'янин, її команда їй як родина, а її сім'я дуже допомагає їй в плані туру, маркетингу та просто перебуваючи поруч, тож вона поділяє ці цінності зі мною.
В грудні Тейлор заявила, що тікати від публічних очей вони не збираються. Коли ми кажемо, що наші стосунки публічні, це означає, що ми збираємося приходити і підтримувати одне одного. І так, інші люди також присутні при цьому, але нам начхати на це. Протилежністю цьому є те, коли ви докладаєте неймовірну кількість зусиль для того, щоб ніхто не дізнався, що ви з кимось зустрічаєтеся. Але ми просто пишаємось одне одним. Чи була остання фраза відсилкою до стосунків з Джо Алвіном, який уникав публічності? Це вже робіть висновки самі. Перші публічні зізнання у коханні прозвучали у січні 24-го року, майже через півроку стосунків. Тревіс та його команда пройшли до фіналу Супербоул. Родина, друзі і, звичайно ж, Тейлор вибігли на поле, щоб привітати переможців. В таких випадках натовп оточують камери і надчутливі мікрофони. Тож фанати побачили не тільки солодкі поцілунки Тревіса і Тейлор, а й трохи підслухали діалог. У лютому 24-го року Тейлор вилітає з Токіо до Сан-Франциско, щоб бути на фіналі Супербоул. Вона знову вибігає на поле, щоб привітати Келсі і його команду з перемогою. Пізніше гравці The Chiefs відпочивали в клубі, де діджей зіграв ремікс на пісню Тейлор Love Story. Під неї пара танцювала і цілувалась. У квітні пара відвідала музичний фестиваль Коачела. Я думаю, ви здогадуєтесь, що я скажу. Так, вони обіймались, танцювали, цілувались і насолоджувались музикою. Того ж місяця, в квітні 24-го року, також виходить альбом The Tortured Poets Department, в якому, окрім пісень про Джо Алвіна і Метті Хілі, знайшлося місце і для Тревіса, треки So High School та The Alchemy. Перша пісня розповідає про те, що Тейлор в цих стосунках почувається так, наче їй знову 16, і вона навіть звучить як трек до фільму про підлітків нульових. Хороші новини. Наша з вами банка майже повна. Ну майже. Залишилось дозбирати 10 тисяч гривень, і грошики полетять до великого збору від фонду «Повернись живим» на захист нашої ППО. У межах цього проєкту бійці повітряних сил ЗСУ отримують РЕБ, РЕР, транспорт, зв'язок, модернізовані FPV-дрони. За посиланням, яке залишаю під відео, можна побачити, що вже передали бійцям. Давайте дотиснемо цю банку, щоб наші грошики стали якнайшвидше корисними нашим захисникам і захисницям. І окремо хочу подякувати тим, хто підтримав мій кругозір в коментарях під дописом в YouTube спільноті. Я дуже рада бути серед людей, хто поділяє мою лють, ненависть до кончених сусідів І робить все від себе, щоб пришвидшити нашу перемогу. Дякую вам. В червні 24-го року сталася подія, яка довела шанувальникам, що Тревіс Келсі – ідеальний партнер для співачки. Тревіс вийшов на сцену як один з артистів Тейлор в такій собі перехідній сцені між двома піснями The Smallest Man Who Ever Lived, I Can Do It With a Broken Heart. Ця сцена має символічний характер. Перша пісня написана про Метті Хілі, яка розповідає про те, як Тейлор почувалась, наче нею скористалися. Ця пісня супроводжується перформансом, де в Тейлор нібито стріляють і вона поранена падає на підлогу, звідки її підіймають та перевдягають актори, вбрані як конферансьє у цирку. Цей перформанс переходить у другу пісню, яка розповідає, як Тейлор виходить на концерти туру розважати людей з розбитим серцем і в депресивному стані. Сенс був очевидний. Як і на сцені, в житті Тревіс допоміг емоційно співачці оговтатись та приніс нові фарби. Весь перформанс відбувався на концерті в Лондоні, що, на думку фанатів, було ляпасом останнім двом колишнім – Джо Алвіну і Метті Хілі, які були родом з Лондона. І якщо ці двоє боялись бути в тіні слави Тейлор, то Тревіс показав, що його его здатне витримати успіх своєї всесвітньо відомої дівчини. Та й сама Тейлор робить так само. Ось як про це розповідає Тревіс.
Під час першої гри, яку вона відвідала, я запропонував організувати місце спеціально для неї, але вона зайшла просто через головний вхід і сказала: «Я хочу бути поруч з твоїми друзями та родиною і відчути цей момент разом з усіма». А я подумав, вона збожеволіла, але вона хоче бути частиною цього, підтримувати мене. Тоді вона остаточно підкорила мене.
У вересні 24-го року на премії Video Music Awards Тейлор вперше змогла відкрито подякувати бойфренду за підтримку, коли отримала нагороду за найкраще відео. Запам'ятаю, як коли я закінчувала дубль і казала «стоп, знято», я завжди чула, як мене хтось підбадьорює і кричить «вау» з іншого кінця знімального майданчику. І цією людиною був мій хлопець Тревіс. Відтоді так і триває. Він приходить підтримати її і не боїться папараці, а вона приходить на його ігри та разом з усіма близькими вболіває, нервує, хвилюється і радіє за свого хлопця. Після завершення туру Тейлор Тревіс організував вечірку-сюрприз на її день народження 13 грудня. Вона була присвячена туру Тейлор, і всі гості прийшли в костюмах, які або повторювали наряди Свіфт під час виступів, або ж були в тематиці її альбомів. А сам Тревіс знову з'явився в тому ж костюмі, в якому виступав з нею на сцені. Одна з недавніх появ пари на публіці сталася після перемоги команди Тревіса у півфіналі Супербоула. Тейлор поводилась як закоханий підліток, і це було дуже мило. І тепер вже від Тейлор прозвучали слова «Я дуже сильно тебе кохаю». Загалом стосунки пари тривають вже більше ніж 1,5 року, і за весь цей час вони показали шанувальникам, що закохатися так, як колись у старшій школі, можна і коли вам трошки за 30. Фанати пророкують, що ці двоє одружаться. Ми ж з вами, як завжди, бажаємо їм тільки щастя. Скоро день всіх закоханих, тож всім бажаю відчути цих метеликів в животі, і неважливо, від кохання до партнера, любові до дитини, до друзів, до домашніх тварин, або, що дуже важливо, від любові до самих себе, щоб ви відчували Легкість, спокій і впевненість. Дякую за ваш час. Обіймаю кожного, хто не проти. Спокійного вам дня і ночі.